Конор Макгрегор та Дастін Пор'є. Реванш на UFC 257. Початок бою. Конор одразу намагається тиснути, активно працює руками та точними ударами. Пор'є відповідає лоу-кіками і поступово пошкоджує передню ногу Конора. Невдовзі Дастін переводить Конора у партер. Макгрегор піднімається біля сітки, бій переходить у клінч. У клінчі Конор пробиває плечима, але без значної шкоди. Після цього Макгрегор б'є ліктем і виходить із клінчу. Конор влучає кількома ударами по Пор'є, але Дастін продовжує вкладати потужні лоу-кіки. Другий раунд. Пор'є знову працює по нозі. Конор намагається відповідати боксом, але рухається все важче. Пошкоджена нога дається взнаки. І ось вирішальний момент. Пор'є вибухає серію ударів руками. Кілька точних попадань, Конор відходить до сітки. Дастін влучає потужними ударами по голові, і Макгрегор падає. Пор'є добиває, і суддя зупиняє бій. Дастін Пор'є перемагає Макгрегора та бере реванш.